Всім привіт! Ви на каналі moto_lite. Сьогодні у нас обзор на Spark sp150r-14. Він трошки в мене не помитий, грязненький трошки. Що хочу сказати. Мотоцикл 2024 року. Купляв новим. Відкатав, немає ще року, накатав десь 1000 кілометрів. Сьогодні ми пройдемося по плюси і мінуси цього мотоцикла, як я вже накатав на ньому 1000 кілометрів. Перший, почнемо ми, напевно, з мінусів. Перший мінус, це який дуже кидається в очі, який, напевно, що це дуже поганий мінус, це низький передній болотник. Десь чуть наліплено колесо, все, колесо не їде. У мене воно так забите. Я не знаю, чи видно. Там є земля. Ну да, це воно зразу вириває його. Якщо другий мінус, не такий вже він і мінус, але все-таки є. Да, це барабанні тормоза ззаді. Хотілося би дискові, але за такі гроші, знаєте, і барабанні класні. Нічого про них сказати погано не можу. Ну, аби поставили б дискові, було б дуже добре. Є так як і бокова лапка, так і центральна на двох підніжках. Коробка п'ятиступка, у мене тут вже трохи вигнуто. Мінус, що така лапка, хотілося б таку одної сторони. Далі кріплення є захист для ніг пасажирам, масляні чи які це амортизатори спереді, вилка не перевернутого типу, обична вилка. Хочу підтвердити, що кріплення для фари дуже крепке, воно вже в мене рівняне. Другий мінус. Це трошки ненадіжно, вона в мене тримається зараз гарно. Раз, два, ти впав і відірвуються самі оці кріплення. Відірвують самі оці кріплення під ось сам оцей, де йде, чи ні. Коротше, відірвується кріплення, що тримають його. І виходить, що вона отако шандарахує. Ну, ми припаяли, наклейно припаяли. Бак на 12,5 літр трошки, є такий люфт. Да. Дуги є, що дуже великий плюс. Захист сцепки теж плюс. Натяжитель колеса підтягнути цеп є. Тут поворотники, як його, обичні.
Тоже захист для вихлопної. Ай, ну така ж собі. Знімається сідушка. Трохи важко неї, треба ще догадати, як зняти. Я зараз вам, дивіться, під колесом. Шукаємо отакий болтик. Отакий болтик. Він має бути. Знімаємо його, це знімаємо самого цього бризовика. І як зняли бризовика, знімаємо вже саму сідуху. Да, це трохи важка темка була, ну треба неї понять. Знімається ця штука. Зараз я вам покажу, як знімається. Знімається вона ось так. Виглядає, тут у нас акумулятор знаходиться, він вже в мене випадав, тому він так трохи, бачите, як випадав, крепиться на трьох штирах і тут аж штири. Акумулятор на 12 вольт, 6,5 мач. Що тут? Комутатор ще знімається з цієї сторони, але вже не буду знімати. Карбюратор. Перейдемо до карбюратора зараз. Карбюратор ПЗ-27 у мене. ПЗ-27 заводиться як з електростартера, так і він як з приборка, нейтралка, світло включається. Габарит виходить. Зараз. Дивимося. Так світить габарит, хоч фара мені тут не нравиться, треба. Хочу купити ледовську. Це виходить у нас габарит. Це виходить, включаємо. Що це у нас? Це виходить ближнє. Так світить і так світить дальнє. Можна поморгати дальнячком. Зараз я вам покажу як. Бачите, як кляцаю і можна поморгати дальнячком. Тоже плюс. Як заводиться? Заводиться він як обичний. Заводиться з електростартера. Все. Де три режими карбюратори, три режими це резерв, в ба, екран і перекритий екран. Заводиться він з. Так. Заводиться з кікстартера теж дуже легко. Типа. Все. Навіть можна завести з руки. Я вам зараз. Все, нікого нема. Зараз. Що це таке? Мені. Давайте зараз.
З руки завів. Вчора заводив з першої попитки. Так робить мотор, так вихлопна робить. Трохи він ще не прогрітий. Є вібрація після приблизно 5, 4,5-5 тисяч обертів. Є вібрація. Фу. Я навіть не знаю, що ще вам розказати. Є, покажу, є блокування руля. Є там замок на блокування руля є. Все. Спереді у нас дискові тормоза, тормозна жидкость. В принципі, що хотів підмітити, зчеплення дуже-дуже легко нажимається. І взагалі, дивіться, я мізинчиком, я, ну, мізинчиком не знаю, ну, цим пальчиком я взагалі легко його нажимаю. Ще хочу сказати, дуже широкий сам матеріал залізо, воно вантажопідйомність в цьому мотоциклі 150 кг, але я думаю, що поїде більше на йому кілограм. Витрата палива десь 2,5 літри. 2,5 літри. Ну, я заляв 8 літрів 100. Дивіться, бак на 8 літрів. Я залив 8, там було десь, може, з грам. Та не було там з грам 500, з грам з 300. Я проїздив стільки. Приблизно хай 100 кілометрів. У мене ще можна замітити, ще є у баці бензину. І ще й нехило неї є. Ну, бере він десь, на як була обкатка, брав він десь в мене приблизно 3, може, літри. Десь 3-4. Зараз можна підсчитати, що бере десь 2 агресивної їзди 2,5. Якщо легенько на ньому класить тапок, думаю, можна на цьому мотоциклі, можна, суто можна, чітко. 1,5 літри, я думаю, що можна уложитися в ньому. Дуги вивернуті в мене, руль теж вивернутий, ну, то таке. То учишся на ошибках. Фара ззаді є стопи. Де? Ось вам покажу. Треба якось встати, я не знаю, чи видно. Бачите, є стопи. Так як включаєш теж там, да, габарити, включаєш, теж є все. Да.
Ну і саме перше, і саме останнє це моя оцінка цього мотоцикла. Я скажу, я проїздив на нім рік, ну немає року. Я мотоциклом повністю, суто повністю задоволений. Вигляд мені тут гарний. Да. Я мотоциклом дуже задоволений. Це плюс, що мало бере бензини, дуже гарно їздить, дуже гарно їздить. Ви можете бачити по моїм відео. Ну, я думаю, що більше розказувати немає, що хто то хоче, я ще можу, напишіть в коментарях, я можу там подрібно про щось там розказати, про що ви там хочете. Ну і все.